Взагалі, який принцип роботи будь-якого сенсору? Екран складається з сорока рядків синього кольору та вісімдесяти стовпців жовтого кольору, у результаті чого утворюється сітка з понад три тисячі перетинів. Відповідно, ваш телефон може відчути дотик на кожному з них. Навіть якщо у вас великі пальці, смартфон все одно знаходить центр вашого дотику. Він зчитує розмір, форму, місцезнаходження натискання та координати X та Y. Більше того, сенсор враховує, яке саме натискання було. Як швидко ви прибрали палець сенсору, натиснули або змахнули кудись вправо або вліво. Але як саме екран реагує на ваш дотик, давайте тут трішки детальніше. Електрони зі зворотним зарядом передаються на синю пластину, що створює електричне поле і призводить до накопичення позитивного заряду на жовтій пластині. Коли провідний матеріал, як, наприклад, кінчик вашого пальця, наближається, це перериває електричне поле і замірюється зміна позитивного заряду на жовтій пластині. Сучасні сенсорні екрани мають сенсорне проєктування, де електричне поле піднімається вище поверхні скла. Саме тому ми можемо користуватися сенсором навіть захисним склом. То що ж виходить, коли я натискаю на певну частину екрану, то активізується жовтий стовпець і екран більше не може розрізняти інші дотики. Та й як власне працюють сенсори мультитач? До речі, цікавий факт, що використання технології мультитач почалось з сенсорних екранів для керування електронними пристроями попередника технології мультидотику та персонального комп'ютера. Творці перших синтезаторів та електронних інструментів Х'юлі Кейн та Роберт Муг експериментували з використанням чутливих до натискання ємносних датчиків для контролю звуків, що їх видають інструменти. Перша реалізація мультидотику на основі ємнісно-сенсорних екранів була розроблена в ЦЕРН в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на базі їх ємнісно-сенсорних екранів датським інженером-електрончиком Бент Стамп. Ця технологія використовувалась для розробки людино-машинного інтерфейсу для керування інфофазотроном. Принцип роботи таких сенсорів аналогічно звичайним. Різниця лише в тому, що мультитач сенсорів здатні сканувати проходження електричного поля вздовж рядків. Це сканування відбувається за десять мікросекунд на ряд, тобто натискаючи, ви активуєте один рядок на одному рядку перетинів. Але з'являється рух електричного поля вздовж кожного ряду, який проводить вимірювання вздовж кожного стовпця. Перш ніж електричне поле перейде на наступний ряд, всі стовпці скидають свої вимірювання. Вже потім смартфон корелює, коли ряд був активний, з виходом кожного стовпця, щоб поновити сітку. За рахунок швидкого сканування смартфон може розрізняти три або більше дотиків в різних місцях. Якщо уявити мультитач сенсор, наприклад, розміром з мій стіл, то звичайне сканування буде відбуватись з великою затримкою в часі. А якщо мова йде про невелику діагональ смартфона, то все працює нереально швидко, що навіть непомітно для ока. Це стандартна технологія, але на сьогодні існують вже різні методи та технології, що дозволяють реалізувати мультитач. Ось як насправді працюють технології, які для нас стали вже звичайними та буденними речами. Але цікаво, погодьтесь, то не забувайте тоді поставити Ставити лайк та підписуйтесь на наш канал. Тут можна знайти багато цікавих відео, тому ставте на дзвіночок, щоб їх не пропускати. І всім до нових зустрічей. Па-па!